Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Знову вечір, четвер закінчується. Знов з Максиком на прогулянці. Все як завжди. Харків, Салтівка. Яблучка вже, вже падають. Збираємо сьогодні абрикосів назбирав таких гарних. І бабуся їла, і дитина куштувала. Кажуть, краще, ніж на базарі. Вони і насправді краще. От укриття, навіть не знаю, було тут, ну, ні, тривоги гуділи. Бачите, то пофарбували. Дивіться, які сходи зробили, боже. Діточки в школу не ходять, але все робиться, все ремонтується. І сподіваємося, що скоро дітки підуть до школи. Діточки. І буде все як раніше. От з того <laughs> стрибали ми на перерві на пер... Скільки років? сорок? Більше вже, так? Да? В вісімдесят шостому закінчили ми школу. Ну, коли закінчили, не стрибали, а так в класі у сьомому. вісімдесят третій. Ну да, більше сорока років. Боже, боже. Як час швидко минає. Он хоче з собачкою поспілкуватись, підійдемо. Все, усім гарного, тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Ну, добраніч, мої любі. Да, Максику? Скажи пока. Максику. Нічого не скаже. Все. На добраніч, пока.